Слава Україні! Важка ніч для Одеси, не просто тривожна, а ще й з атакою, ворожою атакою дронами камікадзе. Як завжди, і не буду змінювати традицію, хочу подякувати силам протиповітряної оборони за високоефективну бойову роботу. Усі дрони камікадзе, усі шахеди були знищені. На жаль, уламки, і ми про це говорили, що вони є дуже небезпечними, уламки дрона камікадзе влучили у багатоквартирний будинок. У нас є загиблі, є поранені люди. Щирі співчуття родинам загиблих і найшвидшого одужання усім постраждалим. Звичайно, ми говоримо про те, і постійно, кожен день говорю про те, що ризик ракетно-дронових ударів, ворожих атак є на рівні дуже високий. Будь ласка, прошу вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, прошу вас, ще раз перевірте, де знаходяться ваші укриття або сховища. Інформуйте про те, якщо вони, не дай Боже, зачинені або немає персонально призначеної людини, яка відповідає за те, щоб ці укриття були відкриті. Відкриті не тоді, коли заманеться цій людині відповідальній, а тоді, коли це мусить бути відкритим. Є чат-бот. Будь ласка, пишіть туди. Вся інформація відразу буде надходити для реагування відповідним структурам і правоохоронним органам, і органам місцевої влади, місцевого самоврядування. Важка ніч, але ми мусимо її пережити, пам'ятати, якою ціною дістається і здобувається наша майбутня перемога. І пам'ятати про те, що війна, вона триває. Вона не десь там на Сході чи на Запорізькому напрямку. Вона тут, вона поруч, вона навіть не за кутом. Вона з повітря, вона з моря. Мінно-вибухова небезпека. Міни прибувають до узбережжя. Будь ласка, будьте обережними. Не забувайте про сміття. Є контроль води. Про зміни стану морської води буде повідомлятися. Але влучно сказав один з друзів-екологів, що сьогодні купання в морі дорівнює ідіотизму. Почуйте це. Почуйте це і збережіть себе та життя своїх рідних і близьких. Вдячний усім одеситам, які прибирають від сміття узбережжя. Але є важливий нюанс. Мінно-вибухова небезпека. Скоординуйте свої дії, будь ласка, з відповідними структурами, які мають перевірити це сміття на наявність вибухонебезпечних предметів. Це можуть бути не лише міни, це можуть бути постріли від гранатомету, це можуть бути гранати. І ніхто не знає, в якому стані вони знаходяться після оцього купання у морі. Ще раз, будь ласка, наголошую, бережіть себе. Дякую всім, хто поруч, дякую всім, хто допомагає Херсонщині. Дякую. Тримаємо стрій. Ну і, власне, щодо тих вибухів, які ви чули зранку, і не лунав сигнал повітряної тривоги. Не забувайте, що наші сили оборони відпрацьовують певні бойові завдання. І в повітрі, і на морі, і на суші. І ця бойова робота приносить потім бойовий результат. А от тривога лунає, дослухайтесь до неї. Тримаємо стрій, ми переможемо. І пам'ятайте, що українець то не той, у кого батьки українці, а той, хто сам виховав дитину українцем.